Дорогоцінні, ви звані чи ви вибрані? Вибрані – це ті, хто виконують Слово Боже, вони живуть хлібом насущним кожен день, і вони розповсюджують Царство Боже, волю Божу і будують церкву, спасіння, ковчег спасіння, те, що повелів Господь, щоб бути врятованим і щоб мати любов, дійсно. А в свою чергу, хто такі е, покликані, е, звані? Да, це тих, кого е, звуть в Царство Боже на цей святковий е, пір, е, але ну, людина кожна, вона вибирає свій вибір, кому вона буде служити. Богу вічному чи тлінному земному матерії смерті.